НАТО заявила про політичну підтримку кампанії, що її проводить Туреччина проти бойовиків у Сирії та Іраку. Водночас і НАТО, і Туреччина стверджують, що наразі не йдеться про надання військової допомоги Альянсу в проведенні операції. Про це йшлося на надзвичайному засіданні на рівні послів, яке скликала Анкара, адже договір НАТО передбачає, що такі зустрічі можуть проводитися, коли держава-член Альянсу бачить загрозу своєму суверенітету і безпеці.
All allies stand in solidarity with uh, Turkey.
Усі союзники солідарні з Туреччиною. Тероризм становить пряму загрозу для безпеки країн НАТО і міжнародної стабільності і процвітання.
Terrorism poses uh, a direct threat uh, to the security of uh, NATO countries and to international stability and prosperity.
НАТО також відіграє свою роль у вирішенні цих проблем. Усі союзники беруть участь у глобальній коаліції проти угруповання «Ісламська держава», заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг.
NATO is uh, playing its part in addressing these challenges. All allies are um, part uh, and contribute uh, to the global coalition against ISIL.
У свою чергу турецький президент Реджеп Таїп Ердоган заявив, що на країну скоєно напад. Ердоган оголосив про кінець мирного процесу з курдами в Туреччині, доки існує терористична загроза від робітничої партії Курдистану.
Artık ortada bir gerçek var. Bu ülkede milli birliğimize, kardeşliğimize kastedenlerle bir çözüm sürecini devam ettirmek öyle zannediyorum ki mümkün değil.
По правді кажучи, у цій країні, на мій погляд, неможливо і надалі вирішувати питання з тими, хто загрожує нашій національній єдності і братству. Минулого тижня у турецькому містечку Суруч було скоєно теракт у студентському таборі. Загинуло тридцять дві людини. Після цього Туреччина завдала ударів по позиціях курдів і угруповання «Ісламська держава» в Сирії та Іраку.